Добрий день, любі друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогоднішнє відео я присвячую лавандину, такій прекрасній рослині, яка на сьогоднішній день так гарно цвіте. Сьогодні у нас 4 липня. Лавандин дуже яскравий, такі довгі суцвіття. Трошки розкажу про цей сорт. Ну, якщо хтось вперше заглянув на мій канал, розкажу, чим відрізняється лавандин від лаванди. Лавандин – це гібрид, це схрещена лаванда англійська вузьколиста та лаванда французька. І отримали такий гібрид. Називається він лавандин. Лавандин, він не розмножується насінням, він не дає насіння. Його можна розмножити тільки поділом куща або черенкуванням. Чим він ще відрізняється? Це основне. Якщо з лаванди ефірне лавандове масло – це дуже такий гарний антисептичний засіб, ним можна загоювати рани, опіки, то в склад масла лавандина входить дуже багато камфори, і ні в якому разі не можна прикладати до рани, до опіків. Це дуже небезпечно. Лавандин, він має великий склад, вміст ефірних масел.
набагато більше, ніж в лаванді, але воно ціниться менше. Його також використовують в парфумерії, в медицині. Там свої пропорції, свої там призначення. Так що це вам на замітку. Зараз лавандин уже так цвіте, дуже довгі пагони квітучі, більше 40 сантиметрів, сантиметрів по 50, мабуть. Ще у лаванди завжди одне стебло, а у лавандина стебельце розходиться і гілочка із така вона із трьох, бачите, складається три пагони. Чим відрізняється лавандин? Так що, якщо у вас на присадибній ділянці росте лаванда, так сказати, а ви не знаєте, чому з неї не можна зібрати насіння, то це у вас лавандин. Він також медонос, бджіл з'їсть. Тут дуже багато збирають пильцу, там мене бджоловоди поправляють. Вибачаюсь, не знаю цієї, абсолютно не бджоляр, не знаю цієї, що вони там збирають. Знаю, що дуже кусаються, це я точно знаю. Жалять. Так, зараз покажу. Я зрізаю в цей час лавандин на букети. Зараз ще сонце і тільки отак можна передати, як він синій, такий темно-фіолетовий. От тут хорошо видно, такого він кольору. З нього дуже ефектні получаються букети. Флористи часто їх беруть, навіть більше подобається, аніж з лаванди. Зараз покажу вам кущі, які я вже обрізала, як вони виглядають. Обрізки кущі виглядають ось так, дуже високі, розлогі. А після обрізки зараз покажу, я обрізала два кущики. Дивіться, які вони невеличкі, такі приземисті.
Ну, зовсім невисокі, сантиметрів 20. Хочу ще зауважити, що після того, як зараз я обрізала лавандин, він активно почне рости. Появляться тут молоді пагони. Ось покажу вам. Бачите, ось вони вже починають тут пробуждатися. Ну, так як я вже цвіт обрізала, він почне швидко розвиватися. І оці всі молоді пагони, їх можна використати на черенкування. Саме молоді. Ці старі, вони погано приживаються, та і тут нема чого особливо обрізати на черенкування. А ось оці молоді пагони, ті, що підуть дадуть новий приріст, оце саме те, вибачаюсь за руки, тут, то шовковиця, то лаванда, не вспіваю мити. І вони ось так от підуть рости, і їх можна почеренкувати. А тепер покажу букет вам. От ту лаванду, що я зрізала. Ось вона, така красуня. Довгі такі гілочки. Зараз пов'яжу букетики і буду сушити. Такі масивні квіти. У лаванди набагато вони такі, скажімо, легші. А ці дуже темні, масивні і на високій-високій ніжці. Ось таке відео невеличке я для вас зафільмувала. Кому цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Не забувайте нажимати на дзвіночки. А також ще покажу вам отак. Ось біла лаванда також. Бачите, вже цвіте. Я бажаю вам успіхів в вирощуванні лаванди. На все добре. До нових зустрічей!
Keep your heart beating, go on, breathing. Go on, breathing.